Про торти не сперечаються. Саме так звучить відома італійська приказка в оригіналі. Ми ж цілком згодні з цим народом. Про солодощі потрібно не сперечатися, а куштувати. Тож сьогодні дивіться у програмі про секрети народження улюбленої їжі людства.
А ще неодмінно про таке: десерти для столичних гурманів, художньо-ювелірна ліпнина з елементами тяжкої фізичної праці.
Берем бисквитик, разрезаем на части. Сироп плюс коньяк, чтобы было веселей.
Їстівне намисто, рожевий шоколад та мастика в гостях у маестро тортової справи.
Кондитер, он должен быть инженером, пилотом, конструктором, художником. Ой, подождите, не, сейчас выключите, сейчас.
Молекулярна кухня в Україні. Що воно таке і чи варто їсти?
Вроде как яйцо, да, может выглядеть, а со вкусом морковки.
Органічні альтернативи улюбленим ласощам від експертів здорового харчування.
Например, чтобы сделать тоже вечерний Киев или Рафаэлло, самые любимые конфеты, вы берете просто орехи, семена, добавляете кероб.
Любов до нього ми увібрали з молоком матері, і в цьому немає нічого дивного. Десь глибоко в свідомості ми завжди пам'ятаємо солодкий смак першої їжі життя і постійно намагаємося знайти щось бодай подібне. Хто б там що не казав, а ласунами бути природньо, бо саме в солодощах ми зрештою знаходимо компенсацію тієї страви, від якої були остаточно відлучені у ранньому дитинстві. Десерт з французького перекладається як «прибраний зі столу», бо за традицією його смакували тоді, коли остаточно прибирали решту посуду та страв. І, звісно, не забувають про вікові традиції етикету, складені тими ж таки французами. Торт, приміром, завжди приносять нарізаним і спеціальною лопаткою розкладають на тарілки. Куштувати його належить ложкою, а от печиво, цукерки та тістечка можна сміливо брати руками. А ще подача ласощів у гостях – найвічливіший сигнал про те, що скоро варто збиратися додому. Що ж, а ми лише запрошуємо вас помандрувати у країну солодких фантазій і залишитись там скільки забажаєте. До її створення ми залучили кращих кондитерів міста, які не тільки розкажуть, а й покажуть таїнство народження найбажанішої їжі людства.
Професія кондитера чи не найрізносторонніша у світі, адже в якій ще поєдналися і архітектор, і пілот, і композитор, і навіть ювелір.
А надихнув нашу ведучу до таких прекрасних слів шеф-кухар однієї зі столичних кондитерських Владислав Третьяков. І повірте, не дарма. Де б то ще у розпал робочого дня 21 століття зустрінеш справжнього гусара-віртуоза солодких справ. Щоправда, про його віртуозність поговоримо згодом, а прямо зараз спробуємо надати слово маестро.
Кондитер, он должен быть инженером, пилотом, конструктором, художником. Ой, подождите, не, сейчас выключите, сейчас.
Що ж, даємо Владиславові кілька хвилин заспокоїтись і зрештою звикнути до камери, якою б зловісною вона не здавалася. А тим часом розповімо, куди ж, власне, ми завітали. Тут ви не побачите звичних фабричних конвеєрів, танкерів чи фасувальних машин. Основний місцевий інструмент для творіння солодких шедеврів – людські руки. Звісно, вимиті та продезінфіковані. Тут виготовляють не просто ласощі, а витвори тортового мистецтва вагою до 30 кілограмів для найзнаменніших подій у житті. А поки ми вам все це розповідаємо, шеф-кондитер, здається, нарешті приготувався до інтерв'ю.
У меня есть коронная фраза, она уже такая заезженная, что ужас, но мне сейчас ее нужно. Сейчас. Что такое дизайнер? Дизайнер должен быть. Лариса, ты не помнишь, кем должен быть дизайнер?
Наступного разу пощастить, говоримо ми і, власне, запрошуємо маестро до його звичнішої справи – тортотворення. І знову ж таки повертаємося до вишуканих французів, які подарували світові бісквіт – найсмачніше та найзручніше тісто для тортів. Саме воно, до речі, й дало можливість народитися знаменитим фігурним ласощам, королем яких і є наш сьогоднішній герой. Власне, бісквіт тут готують за особливим секретним рецептом. За словами самих кондитерів, вигадують та патентують їх переважно технологи з великих фабрик, та й коштують вони недешево. Що ж, не будемо вдаватися у чужі таємниці, а почнемо насолоджуватись наступним етапом виробництва задуманого автором шедевру.
Я сейчас попробую показать, как делается наш вкус формаджо. Это белый бисквит, это сливки, это вишенка и сиропчик. Лопаточка, пилка.
Это все, что нам нужно.
Цікаво, що такий шматок бісквіту, з якого все і починається, спеціалісти називають цеглою, заготовкою або ж брусиком. Нічого дивного, чим не будівельний матеріал, враховуючи ще й те, що 39-річний Влад за дипломом архітектор та мультиплікатор. І в чому в чому, а в пропорціях та конструюванні розуміється, як ніхто інший. Та, здається, ми відволіклись. Тож перше, що відбувається зі шматком свіжоспеченого бісквіту, його розрізають на кілька прошарків та змазують кремом. У нашому випадку вершково-сирним мусом.
Берем бисквитик, разрезаем на части. Сироп плюс коньяк, чтобы было веселей.
Посередині обов'язково фрукти та ягоди, найчастіше вишня. Цікаво, а чи є у неї фірмовий смак?
Просто немного пьяно. Аккуратненько выкладываем, чтобы при нарезке тортика сохранялась красивая картинка.
Заготовка для подальших шедеврів готова. Звісно, залежно від задумки майбутнього торта, вона буває різна за розмірами та формою, як, наприклад, тут. Цікаво, що ж сьогодні замислив наш маестро. Ба, та це ж справжній мустанг, майстерно відтворений кондитером на папері. Хоч зараз ускач, невже його грацію та міць зможе передати ось такий недолугий шматок торту? Та, як виявилося, справа майстра боїться, ще й як. Отак за лічені хвилини незрозумілий шмат бісквіту набрав граційних обрисів. Так, а це що? На складену зі шматків торта голову нашого скакуна помічниця кондитера накладає незрозумілий нам пласт, схожий на шкіру. Як виявилося, тонесенький шар того ж таки бісквіту, аби смачний кінь якомога довше тримав форму. А наш шеф тим часом чаклує над айсингом, спеціальною кондитерською мастикою на основі цукрової патоки. Саме вона, до речі, і є тим чарівним матеріалом, з якого на тортах виростають квіти, розсипається намисто і навіть живуть різні їстівні персонажі. Айсинг слугуватиме шкірою для нашого мустанга. А поки триває цей захопливий процес, наш герой почав потроху звикати до камери.
Любимая книга <laughs> детства была книга о вкусной и здоровой пище. Я вычитал рецепт. Варенье из лепестков, из розовых лепестков. Однажды мама приходит, а букета нет. А на столе стоит баночка Перевязанная той же ленточкой, что и букет. Мама спросила: а сколько <laughs> килограмм сахара ты туда шибанул? Я говорю, ну так как баночка была пол-литровая, я говорю, полкилограмма. Она сказала: это очень расточительно. 3 года назад я понял, что полкилограмма розового варенья стоит дороже, чем полкилограмма сахара. А тогда я не смог ответить, и она меня наругала. Но это не помешало мне стать кондитером.
Цікава історія, Владе, та роботи у тебе ще багато. З тієї ж мастики зліпити коневі 3D-вуха, вималювати вигини, приліпити ніздрі, змайструвати гриву, вселити скакуну душу хоча б у вигляді її дзеркал, очей. Білу зірку на морду, здається, готово, можна оживляти.
Персонаж живой. У трупов нету этих бликов.
Вуаля! А тепер можна і про фінальний штрих подумати. Приміром, якось представити шедевр публіці. Та найлегша справа виявилась найважчою.
Я бы сейчас написал, конечно, и прочитал, но это будет как Леонид Ильич Брежнев.
І нарешті.
Так как Новый год будет годом лошади, лошадиной вам грации и здоровья.
У наших мандрах десертним Києвом ми просто не могли не завітати до престижного столичного ресторану і не побувати там у ролі солодких гурманів, а спробувати щось неодмінно високогастрономічне. Наприклад, із модної нині молекулярної кухні. Це кулінарія, яка поєднує в собі приготування страв з урахуванням законів фізики, хімії та біології, завдяки чому вони набувають інших смаків та форм. Молекулярні чарівники пропонують зелену ікру, рідкий хліб, суфле з оселедця і ще купу чудернацьких харчових витребеньок. Та, як виявилося, усе це більше для ефектності. А справжня молекулярна кухня, за словами шефа ресторація Євгенія Тишка, не що інше, як вишуканий високогастрономічний кулінарний напрям, якого навіть побоюються.
Молекулярно это все думают, что это химия. Тут абсолютно химии нету. Вот все компоненты, они абсолютно все природные и натуральные. Ну, это сделано не в Украине, это, конечно, это Франция, Европа. Вот, но продукты высокого качества. Нет у нас в Киеве такого ресторана, который вот именно полностью позиционирует себя как молекулярная кухня. Это тяжело, это сложно, и Дорого, очень дорого.
Простіше кажучи, головне завдання молекулярної кухні – піднести звичну страву в якомога незвичній формі, максимально зберігши при цьому її смак.
Это будет морковка, да, но в виде яйца. Просто зрительно вы думаете, что это яйцо, а на самом деле это морковка.
А ще Євгеній точно впевнений, в українців, шанувальників простих та смачних страв, така недешева новація навряд чи приживеться і повернеться назад до дивакуватих французів. Та поки попросимо шефа приготувати нам щось молекулярно солоденьке, наприклад, морозиво.
Мороженое само не молекулярное. Молекулярные, получается, текстуры, те, которые у нас будут входить два соуса и третий пенный соус. На первый взгляд оно не похоже, как на другие соуса. Да, оно будет соус в виде сферы. Сверху он немножко будет плотный, а внутри абсолютно жидкий. Так же самое и пена. Будет просто она стабильная.
Та спершу розглянемо інгредієнти: домашнє ванільне морозиво, мелені горішки, маракуєве та малинове пюре, малиновий сироп, листочки м'яти, зелений цукор, дві піали з незрозумілим розчином та одна з водою. Здогадуємося, що секретні молекулярні компоненти, які творитимуть дива, саме у розчині.
У нас присутствует альгинат натрия, вот, это вытяжка из бурых водорослей. Так же самое присутствует еще хлорид кальция, кальция-хлорид. Это то же самое собирается на морском дне. Это абсолютно не химия. Да, эти компоненты все дорогие, из-за этого они используются в малом количестве в блюде. Вот, но когда ты закупаешь их в большой емкости, они как бы немножко так влияют вот на дороговизну блюда.
Чудеса довго чекати не примусили, і вже за кілька секунд занурені у альгінат натрію ложечки фруктового пюре перетворюються на маленькі сфери.
Далее мы берем соус малиновый и взбиваем блендером до образования густой пены. Берем мороженое, панируем их в подготовленных орешках. Ложим на тарелку. Выкладываем соуса сферические.
Я б назвала цю композицію невдалий урок малювання. Проте насправді розлита фарба та клубок ниток на смак нічим не відрізняється від малинового соусу та цукрової вати.
Не пропустіть далі у програмі кондитерські метаморфози або як наші журналісти вазоном ласували.
Перший погляд на такий десерт іменно в такій формі, що воно не їстівне.
Кондитери камікадзе або на що готові професіонали заради солодкого мистецтва.
Перевіряємо готовність крему таким цікавим способом.
За допомогою яких цукерок можна побороти нестримний потяг до солодкого.
Вы съедите одну конфетку, и вы наедитесь.
Тістечка, від яких худнуть, журналісти «Зроблено у Києві» завітали до корисної кондитерської.
Это 100% натуральный сахарозаменитель, который, к тому же, обладает рядом полезных для человека свойств.
Виявляється, назву знаменитому десерту тірамісу вигадали венеціанські куртизанки через його здатність піднімати настрій. Дослівно воно перекладається як «тягни мене вгору». А ми, надихнувшись молекулярним творінням шеф-кухара Євгенії Тишка, і собі вирішили змайструвати щось подібне. А що з того вийшло, дивіться за мить.
А на нашій кухні до молекулярної справи береться молодий науковець Ганна Лисенко. Щоправда, перша Аніна освіта – кондитерська. Тож, сподіваємося, солодких навичків дівчина втратити не встигла, адже завдання у нас сьогодні нелегке.
Перший погляд на такий десерт іменно в такій формі, що воно не їстівне.
Як ви вже здогадалися, готуватимемо ми італійського улюбленця усіх жінок десерт тірамісу – кавовий бісквіт у невагомих вершках. Як і обіцяли, за правилами молекулярної кухні. Почнемо. Відділяємо білки від жовтків, додаємо по 50 грамів цукру і збиваємо в густу піну.
Тепер беремо борошно, приблизно грамів 100-150, це потрібно дивитись на консистенцію.
Випікати бісквітні палички будемо на деці, заздалегідь встеленій пергаментом. 10 хвилин при температурі 180 градусів. За цей час заварюємо каву та беремося за крем із сиру, сметани, кондитерських вершків та цукру.
Перевіряємо готовність крему таким цікавим способом.
Далі подрібнюємо шоколадне печиво та починаємо компонувати наш десерт у трохи незвичну посудину у вигляді горщика для кімнатних рослин. Шар крему кілька разів чередуємо з кавовим бісквітом і не забуваємо про те, що наш шедевр ще й можна їсти.
Тепер засиплемо все це святою земелькою. Тепер посадимо в земельку якусь їстівну рослинку. Такий десерт можна подарувати друзям на 1 квітня. Вони ваш подарунок ніколи не забудуть.
Кому, як не нам, дорогі жінки, бути завжди чарівними та слідкувати за фігурою, коли солоденького хочеться аж дуже часто. Вихід є. Ласощі без цукру. Про них наш наступний сюжет.
Про те, що білий цукор не найкорисніший харчовий продукт, засновники мережі корисних кондитерських здогадалися 2 роки тому. Саме тоді одна зі столичних компаній налагодила виробництво солодощів, аналогів яким в Україні немає. На вигляд, звісно, усі ці тортики, цукерочки та печиво абсолютно нічим не відрізняються від своїх звичайних побратимів. Єдине, вони виготовлені без цукру.
Основным компонентом наших кондитерских изделий является экстракт стевии стевиосан густой. Это вытяжка из листа травы стевии, получаемая по уникальной технологии на очищенной воде без добавления каких-либо химических компонентов, спирта или консервантов. Экстракт стевии густой стевиосан – это 100% натуральный сахарозаменитель, который к тому же обладает рядом полезных для человека свойств.
Стевія – багатолітня трав'яна рослина, яку з давніх давен використовують як натуральний підсолоджувач. Її листя у 350 разів солодше за цукор. Родом ця трава з Південної Америки. В Україні ж її культивують у Криму. Цікаво, що свою назву стевія отримала завдяки російському ботаніку Христіану Стевену, який заснував знаменитий Нікітський ботанічний сад у Ялті. У приготуванні солодощів використовують густий екстракт рослини, тоді як із сухого виготовляють цукрозамінювальні капсули.
Однієї вистачає досхочу насолодити чай і отримати при цьому нуль калорій. Фахівці переконують, стевія – рослина лікарська і є справжньою знахідкою для гіпертоніків, діабетиків, спортсменів та бажаючих схуднути. Єдине, потрібно звикнути до її нетрадиційної солодкості.
Наши гости уже привыкли, когда используешь стевию, идет немножко привкус. Даже если ты кушаешь наши тортики, он тебе не сладкий, стевия открывается потом. То есть у тебя остается всегда послевкусие очень такой тонкой сладости.
Та якщо хочеться ще здоровішої насолоди, приєднуйтеся до вегетаріанців. Лілія Олійник, мати чотирьох дітей та успішний ресторатор, якось перетворила на бізнес спосіб життя своєї родини. Відтоді не жалкує.
Так как иметь четырех детей очень сложно с утра до вечера стоять и кормить их, потихонечку-потихонечку мы стали переосмысливать вообще всю систему питания, которая существует. Это связано и со временем, и со здоровьем. И пришли к выводу, что чем проще ты кушаешь, тем лучше ты себя чувствуешь. То есть у нас максимальное количество салатов, максимальное количество свежих фруктов, овощей, орешек, различных семечек. Вот примерно такой вот наш рацион. Во-первых, я не трачу 3 часа, чтобы приготовить, покормить и убрать. Во-вторых, дети стали более здоровее. И я подумала, раз у нас это получилось, почему бы не нести эту идею дальше?
Ідея втілилася у лаунж-кафе здорової органічної їжі, хіти меню якого – джерельна вода, бездріжджовий хліб, салат із кульбабок, розмаїття овочів та фруктів. Їх Лілія вирощує на власному фермерському господарстві біля Києва. Трави збирає власноруч. Та окремої уваги заслуговують ласощі, рецепти яких жінка почала вигадувати сама. Замість цукру – сухофрукти. Далі лише фантазія. До того ж, переконує ресторатор, потовстішати від таких солодощів практично неможливо, адже через їхню поживність більше однієї цукерки ви просто не подужаєте.
Например, чтобы сделать тоже вечерний Киев или Рафаэлло, самые любимые конфеты, вы берете просто орехи, семена, добавляете кероб. Кероб – это заменитель масла какао, он просто термически не обрабатывается, то есть это плоды рожкового дерева, которые просто перетираются. Берется масло какао, которое тоже считается сыроедами вполне натуральным, доступным, приемлемым продуктом. И все это перемешивается. Вот и весь секрет. Чтобы было красиво, как в Рафаэлке, посыпем кокосовой стружкой. Чтобы было как в вечернем Киеве, поставим орешек вовнутрь.
Програма «Зроблено у Києві» бажає вам солодкої та затишної осені. Хай кожен її день минає для вас лише із задоволенням. Побачимося за тиждень.